З диптиху «Реквієм». Фрагмент. Автор Касянчук Надія. Місто Тернопіль. Холодно. Лід мироточить краплинами ртуті, які падають, падають, падають вверх. Ти не чуєш. І добре. Слова стали, по суті, відсутні. Звуки зникнули зовсім. Боже, світ мій оголений нерв. Ти вдихаєш металік, він сталево просочує подих, набухають легені, їх байдужість затягує вниз. Ну чому від дощу всі емоції наскрізь іржаві? Ну чому від дощу? Ну хіба відпущу? Я надмірно не вірю, що спиш. Боже, холодно. Знаєш, я забула, чи досі живу, чи ні. Просто дивлюсь кудись і рахую до ста невпевнено. Цифри впали червоним на цілований снігом міст. Губи, наскрізь прокушені, набували присмаку феруму. От навіщо ми тут, якщо й так нас згадає ніхто? Як цей лід потече і воскресне живою водою. Твоє тіло цвіте між холодних безбарвних квіток. Можна поряд лягти і ще мить говорити з тобою?